Ось рік новий. Вітаю всіх вас щиро. Добра бажаю, сонечка й тепла, здоров'я і найбільше у світі миру й дорога, щоб до світла нас вела. Тож зичу всім щасливої дороги, щоб мрії й задуми здійснились всі, щоб радувало серце перемоги і люд зажив у радості й красі. Хай рік достатку буде в кожній хаті, щоб хліб й до хліба завжди на столі, і щоб були душею ми багаті, і любов запанувала на землі. Тож хай синіє чисте мирне небо, а сонце шле проміннячко ясне, і хай в житті в нас буде все, як треба. Тримаймося, це зараз головне. Омріяне й задумане здійсниться. Рік сподівань і звершень вже іде. Хай мирно в полі жито колоситься, а люд до щастя доброта веде.